Раніше європейці дуже добре розуміли, що сила України в нейтралітеті, тому що це така от доля нашої країни – бути мостиком, об'єднувати дві великі суперечливі сили. Ну зрозумійте, українці, будь ласка, ну ми не жили ніколи в мирному ідеальному світі. Ми жили в таких реаліях, і ці реалії поки що продовжуються, де є е, дві наддержави. От ключові сили – це дві сили – це Америка та Росія. Тому що поки що ще залишається цей не, незмитий слід холодної війни, так? Ще цей холод, він, ну, нема достатньо теплих відносин між російською владою та американською, щоб нарешті позбутися цього холоду і цієї штучно розтягнутої ворожнечі. Тому, в першу чергу, це саме в інтересах українців, як би це дивно не звучало, щоб між Путіним та Трампом встановлювалися теплі партнерські відносини, тому що чим краще будуть відносини між лідерами Америки та Росії, тим, відповідно, по вертикалі піде дуже така якісна політична зміна політичного курсу та взаємовідносин між людьми на рівні європейських країн, в Україні, навіть в Азії будуть позитивні зміни. Це буде позитивний політичний приклад для усього світу. Цю хвилю треба запустити, треба проявити трошки довіри один до одного. І ще повертаючись до теми договорів, насправді немає значення, який договір підписаний. Навіть якби українці отримали свою утопічну мрію, кордони дев'яносто першого року, членство в НАТО, членство в Європейському Союзі, супергарантії безпеки, дія п'ятої статті в НАТО, що нападають на одну країну НАТО і за нею вписуються усі країни-члени Альянсу. Навіть при такому розкладі у нас не було би стовідсоткових гарантій, що у нас завжди буде мир і там Росія ніколи з нами не вступить в конфронтацію, навіть при таких розкладах, тому що всі ці договори – це формальність, це умовність, це папери, які сьогодні мають певну там юридичну і фізичну силу, тому що сьогодні люди вірять в те, що написано на цих паперах. Пройде там десять-двадцять років, і люди перестануть вірити цим словам, які прописані на папери, а будуть вірити в, в щось інше, тому що нічого не стоїть на місці.